Привіт, малята! З вами знову я, Лялька Мері. Але сьогодні я не сама. До мене завітав мій кращий друг. Давайте з ним познайомимося. Привіт, малята! Мене звати Дракоша Гоша. Привіт, Гошо! Як в тебе справи? В мене все добре. Малята, я дуже полюбляю цікаві історії і хочу сьогодні вам розповісти одну з них. Чи хочете ви послухати? Це історія про дружбу. Сідайте зручненько і давайте разом з вами послухаємо. Історія про справжню дружбу. У далекому лісі, де шелестіли високі дерева і співали пташки, жила маленька білочка Соня. Вона була дуже спритною та швидкою, але мала одну проблему – боялася висоти. Одного дня Соня зустріла їжачка Топа. Він був веселий, добрий, але трохи незграбний. Топ завжди мріяв навчитися лазити по деревах, як білочки. «Ой, якби я міг так високо збиратися, як ти», – мрійливо зітхнув їжачок. «А я боюся стрибати між гілками», – зізналася Соня. Вони вирішили допомогти одне одному. Соня навчала Топа лазити по низьких гілках, а їжачок показував їй, як долати страх, стрибаючи спочатку з маленьких висот. Одного разу, коли Соня нарешті наважилася стрибнути на високу гілку, вона посковзнулася. Але Топ, який уже добре навчився лазити, підштовхнув її знизу і допоміг втриматися. «Ти врятував мене!» – радісно вигукнула білочка. «Ми ж друзі, а друзі завжди допомагають одне одному», – посміхнувся їжачок. З того часу Соня більше не боялася висоти, а Топ став справжнім майстром лазіння. Вони зрозуміли, що справжня дружба – це коли ти підтримуєш і допомагаєш, навіть якщо сам боїшся. І з того часу білочка Соня і їжачок Топ стали кращими друзями.